Опіка над дітьми після розлучення у чоловіка чи у жінки? У кого? Досить багато таких запитань від вас надходить щодня. Я хочу, щоб опіка була у мене. Мій чоловік хоче, щоб опіка над дітьми була у нього. Шановні, ми вимушені вас трішечки поправити. Поняття опіка над дітьми – це поняття, яке належить до іноземних інших держав. В Україні опіка над дітьми неможлива над тими дітьми, у яких є батьки. Тобто у нас опіка можлива над дітьми, які позбавлені батьківського піклування. У нас опіка над дітьми не означає те, що діти там лишились з татом або з мамою після розлучення. У нас це називається зовсім по-іншому.
У нашому варіанті в українському законодавстві це називається визначення місця проживання або з матір'ю, або з батьком. Є два варіанти. Коли ви зазначаєте, за якою адресою, наприклад, дитина буде проживати з батьком або з мамою, з ким ви оберете. Тобто, хто подає до суду, з ким проживає дитина, з тим і визначають місце проживання дитини. Тому можна зазначати конкретну адресу, а можна просто визначити місце проживання, наприклад, з батьком або з мамою, без зазначення конкретної адреси проживання.
До речі, і можливо це зробити до 14 років, тому що після 14 років дитина визначається сама, з ким вона хоче проживати.